They said I had antisocial personality disorder, that I lacked empathy, disregarded social norms, that I would exploit or violate others. Some doctors even said I was a psychopath.
The Blood We Crave. Огляд книжечки. Це третя і четверта частина з циклу Hollow Boys, яка об'єднує в собі історію стосунків Тетчера Пірса і Ліри Еббот. Тож, пройдемося коротко по сюжету. Ліра Еббот відчуває в собі деяку темну сторону, непереборне бажання, яке вона не знає, як контролювати і що з ним робити. Це дивне бажання сформувалося в неї після того, як вона стала свідком вбивства власної матері. Маленька, налякана Ліра сиділа захована в шафі і спостерігала, як відомий серійний вбивця Пондероса Спрін вбиває її матір. Тому, коли пройшло вже багато років після цих подій, вона все ж таки вирішує навчитися якось з цим жити і якось це керувати. Особливо, коли після того, як вона зв'язалася з Hollow Boys, її бажання стало трошечки більшим через їхні пригоди і деякі її дії, тому вона приймає рішення звернутися до Тетчера Пірса. Тетчер Пірс відомий своєю холоднокровністю і ходять дуже багато чуток, чим же він займається в своєму підвалі. Вона звертається до Тетчера, одного із Hollow Boys, хлопця, чий батько і був серійною вбивцею, який покінчив її матір. Та лише Ліра і Теч знають, що між ними є щось більше. Те, що не можуть помітити їх друзі і будь-хто інший. Тому що Ліра і Тетчер приховують секрет, який пов'язаний з тою фатальною ніччю в житті Ліри. І мало хто знає, що саме з тої ночі Ліра Еббот стала найзапеклішою фанаткою і переслідувачкою Тетчера Пірса. Вона була буквально ним одержима, тому вона втомилася залишатися лише фантомом, ховатися в тіні І зробить все для того, щоб Тетчер Пірс її нарешті помітив. Пройдемося по плюсам і мінусам книжки. Найперший плюс, як і всіх інших минулих частин, але тут набагато краще, це оформлення. По-перше, кольори оцих обкладинок – це просто що-то з чим. Але, окрім цього, порівняно з минулими частинами, тут неймовірне оформлення всередині розділів. Це у нас перша частина. І тут у нас є круг, ворон, називайте як хочете, це дуже-дуже гарно, але моє найулюбленіше оформлення це в останній, в другій частині, тому що коли ми маємо розділи від Тетча, то у нас є ось така історія, це дуже гарно виглядає. І коли у нас є розділи від Ліри, ми маємо ось таке оформлення. Боже, це найкраща, мені здається, книжка по оформленню, вона неймовірно гарна. Тут є міжстрочний інтервал, тут є абсолютно все. Я просто обожнюю ці дві частини, блядь, але оця просто десять з десяти. Другим неочікуваним плюсом для мене опинився кінк Blood Play. Зазвичай, ну тут у нас присутні тригер-ворнінги, кінки, все, все таке інше. І зазвичай Blood Play в книжках, які я читала до того, він був описаний, ну, я б не сказала, що огидно, але ніколи не привабливо. Ну, просто як факт існування в книжках, в сюжеті, в стосунках я це приймала, читала і між вуха і голови пропускала. Мені було похуй. Але ось тут це вперше в житті авторка описала в стосунках і в сексуальних комунікаціях Blood Play так, що це було дуже і дуже непогано, дуже гарно, мені прям сподобалось. Я б не сказала, що це прям викликало в мене дичайший ажіотаж і бажання зробити так само, ні. Все ж таки не моя тема. Але тут це було приємно читати. Тут Blood Play не псував жодну сексуальну комунікацію. І це було дивовижно. Дивно, але дивовижно. Наступним плюсом, але моментами для мене був і мінусом, це побудова стосунків. І тут ми спочатку говоримо про побудову стосунків зі сторони Ліри. Мене трошечки насторожувала і дивувала її залежність і просто помішаність на Тетчері. Це виглядало цікаво. Мені було цікаво дуже, чим це закінчиться. Тому що, ну, Тетчер, він дуже відсторонений, дуже холодний, все як треба. А вона доволі емоційна, така тепла в стосунках з іншими, ну, повна протилежність. І було цікаво спостерігати за її оцією маніакальністю навіть моментами. Бо її ставлення до Тетчера протягом, блядь, десяти років – це просто і стрьомно, і дивно, і прикольно одночасно.
Але були моменти, коли, ну, це було моментами прям занадто. Типу, я розумію, якщо б я зустріла Тетчера Пірса в житті, я б поводилася, мабуть, так само. Ну, нуль засуджень, Ліра. Але є сцени, в яких, ну, прям занадто відчайдушна вона, прям, ну, дуже-дуже, наче вона губить свою особистість лише для того, щоб бути з ним. Так, це в результаті окупається. Але, ну, блін, а як же відчуття, не знаю, самоповаги і все таке? Типу, моментами цього не вистачало. Другий момент – це більше плюс для тих, хто любить Драміону. Спочатку я це не так сильно помітила. В першу чергу я помітила просто їх схожість. У Ліри неслухняне, пишне, кучеряве, темне волосся. А Тетчер високий, стрункий, аристократичний, зі світлим блондинистим волоссям, майже білосніжним, і світлими сіро-блакитними, льодяними навіть очима. Якщо вам це нічого не нагадує, то, ну, не знаю, мені нагадало. Але потім, коли я дійшла до другої частини їх стосунків в конкретний момент розвитку сюжету, блядь, таке було відчуття, що я знову читаю фанфіки по Драміоні, наче я знову відкрила ізоляцію, тому що концепція побудови його холодності не, не має дозволу собі, не знаю, прийняти почуття, дозволити, щоб його кохали, щоб він кохав. Оце все. Але потім, коли вони поступово розкриваються в побуті, не тільки в побуті, блядь, це було так цікаво і неймовірно спостерігати. І це дуже нагадало мені Драміона. І це було так приємно, тому що, особливо, коли ловиш фікс на тому, як дійсно виглядає Тетчер, це просто вибух мозку від приємних асоціацій. Так, я, я впевнена, що тут не було такого базового натхнення, пов'язане з Драміоною, не думаю. Але я ніколи більше це не зможу розбачити.
I was born a psychopath. Death manifested into one human.
Мені найбільше сподобалося в цій книжці, що стосунки, що персонаж, все, абсолютно все, але якщо казати про стосунки, це хімія між ними просто неймовірна, яка починається з хімії, яку має Ліра, її фанатський, маніакальний, сталкерський оцей весь вайб, і потім, коли вона просувається йому під шкіру, Вона, на перший погляд, лише здавалася такою няш-мяш і так далі. Насправді, вона, ну, ніхуя не відстає від Тетчера. І це неймовірно класно розкривати. Трошечки, можливо, ахуя буду у вас, але сам факт динаміки між ними, що вони не відстають один від одного, це так класно, хімія проглядається просто. Я не знаю, можливо, в першій частині це не так сильно відчувало, це от прям зароджується. Але ось тут просто понеслася. І це було так кайфово, просто неймовірно. Обожаю, це божественно, блядь, я не знаю, демонічно, диявольсько. Нема слів. Нема слів, щоб це описати.
But you'll be hidden. You'll be safe. You won't be. From you? She asks, crossing her arms in front of her chest. What are you going to do, kill me in my sleep? Don't flirt with me like that.
Що перша, що друга частина неймовірні на цитати. Я поставила найбільшу кількість закладок. Так, не дуже-дуже багато, бувало і більше, але тут обидві частини просто сповнені неймовірними цитатами, як і від неї, так і від нього. Бо зазвичай серце тьохкає, коли він щось каже таке, що вам просто хочеться упасти в обморок. А тут, що вона може сказати по відношенню до нього, що він до неї, і мені так подобається ця комунікація, коли Тетчер доволі сильний персонаж. Він і сильний за характером, і він, хоч і не, ну, блядь, він був травмований, блядь, це очевидно, розкриваючи його життя. Але, типу, для друзів, для людей він просто холодний камінь, який може вас, ну, ухайдокати за три секунди, і йому буде похуй, він навіть бровою не смикне. Але саме з нею він дозволяв поступово, поступово, але дозволяв оці всі слабкості, дозволяв їй турбуватися про нього. І мені дуже подобається вайб динаміки, коли ми спостерігаємо чередування того, який він ахуєнний, як він, блядь, роз'їбе кожного, хто там дихне не в ту сторону. І в той же момент прийде до неї в якийсь момент емоційно виснажений і просто неймовірно, ахуєнно обожаю. І повертаючись тепер до побудови стосунків зі сторони Тетчера, так, він не був фанатом, як Ліра, але він завжди знав про її існування, і кожен раз він тримався осторонь. До пори до часу, як кажуть. І Це дуже приємно спостерігати, бо я обожнюю оцих... Він, він red flag. Давайте почнемо з цього. Він red flag, я не можу його звинувачувати в тому, що він red flag, тому що ми знаємо його минуле, або ви не знаєте, але дізнаєтесь, коли прочитаєте. Враховуючи всі фактори, я ніколи не буду його засуджувати за його дивну поведінку у стосунках. І його вподобання. І його діяльність. Ні-ні-ні. Я обожнюю оцей вайб, оця динаміка, коли він, ну, вже всім понятно. Всім понятно, що він відчуває. Навіть йому, блядь, понятно, що він відчуває, але він не може це визнати. І в комунікації з нею він все ще продовжує її відштовхувати. Але якщо, не дай Бог, щось з нею станеться поза їх тет-а-тет комунікацію, хтось десь скаже щось, хтось, блядь, зробить з нею не так. Всьо. В ньому пробудеться монстр і натікає, ну просто вам пізда, вам хана. Вам просто. Він зробить з вами таке, що ви, блядь, навіть не уявите. І це так класно. Він навіть по відношенню до друзів. У них дуже теплі і міцні стосунки з друганами в цих Hollow Boys, особливо там вірність, ну все-все як надо, та? І він завжди ставив хлопців на перший пріоритет, коли ті почали там зустрічатися з дівчатами. Але динаміка міняється, і він почав, навіть не задумуючись, не те, щоб погрожувати, але дуже сильно попереджати навіть власних друзів.
You better hope you're right, Alistair. If anything happens to her, not even our friendship can protect you from me.
Okay.
Все минуле відео я восхваляла Рука Ван Дорена. І я все ще вважаю Рука Ван Дорена класним. Але пробачить мене Рук, він класний в категорії грінфлегів. Так, не ідеальний, зі своїми приколами, але грінфлегів я маю в реальному житті. А от редфлегів в реальному житті не бажано. Тому я перевзуюсь, вибачте, я перевзуюся, тепер все. Оце, оцей чоловік, він просто щось неймовірне, він максимально... Він не окей. Він не окей. Ми це розуміємо. Але це просто перфект, я не можу. Він для мене все. Ідеал просто еталон всього, чого тільки можна. Коротше, Рук Ван Дорен непоганий хлопчик, якщо ми розглядаємо грінфлегів, але якщо ми обираємо серед всіх Hollow Boys, я ще не читала книжку про Сайласа, але я впевнена, що цей хлопчик мене ніколи не вразить настільки сильно, бо він занадто спокійний.
А це все, це мій топ, це чоловік number one. Тому що що? Тому що red flag, тому що холодний, заперечливий, мстивий, вб'є за неї буквально, якщо Рук Ван Дорен може поранити дуже сильно, дуже, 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 розплавити буквально чиїсь обличчя, то тут буде море крові. І за це я його просто обожнюю. Ну, тепер ми перестанемо восхваляти саме Тетчера Пірса і будь-яку його комунікацію з Лірою, і перейдемо трошечки до об'єктивної суті. З плюсів, які мені ще сподобались, це сюжет. Тут якраз відчувається накал страстей, який ми дуже сильно очікували в минулих частинах. Тобто, перше, це у нас пілотна частина, а в другій у нас вже трошечки більше інформації, але ми розуміємо, що по результатам другої книжки ми знаємо набагато, набагато більше, і цим треба скористатися, і це якось вивернеться не туди. І мені подобається, що більшість питань, більшість проблем, які ми отримали в минулій частині, вони вирішуються ось тут, але при прочитанні ми все одно до кінця не впевнені, як та чи інша проблема може вирішитися. Вона вирішиться, ми це розуміємо на сто відсотків, але як саме? Ну, хуй зна. І це цікаво читати, бо ну, тобі дійсно важливо, як це закінчиться. При тому, що це не є величезний стрес, це просто дійсно здорова зацікавленість, і це класно. Другий момент, теж, мені здається, це якась таємничість сюжету. Я не скажу, що це прям було ідеально. Там з'являється декілька розділів від невідомого персонажа, який є головним, не антагоністом, але той, хто в певну частину книжки буде створювати їм проблеми. І нам треба його знайти. І оцей невідомий, прочитавши від нього перший розділ, у мене була теорія, хто це. І я на сто відсотків майже була впевнена. Потім при прочитанні таких самих розділів від нього в якийсь момент я почала сумніватися. От прям чуть-чуть, але я прям похитнула свою цю впевненість. Але в результаті я була права, і це опинився той, на кого я думала. І з одного боку, тут є плюс, що все ж таки я завагалася, а з іншого боку, ну, передбачити було це і не також і складно. Тепер те, що мені не сподобалося, тут не буде багато, тут всього два моменти. Перше, незважаючи на те, що процес читання сюжету і книжки був неймовірно цікавим, максимально і не стресовим, але і ну, не, не нудним взагалі, то основна проблема, яка тягнеться з першої книжки, вона вирішується начебто офіційно ось тут. Є ще остання книжка, я не їбу, як вона може завернутися, може це буде просто дуже щось лайтове, чисто щоб ми закрили арку, що у Сайласа теж все заєбісь. Але, типу, тут от все, що вони намагалися вирішити, всіх, кого вони хотіли врятувати, всі, за кого вони хотіли помститися, це вирішується ось тут.
І я очікувала трошки більше заварушки. Трошки більше крові, трошки більше м'яса. Е, ну ладно, крові там було достатньо. Окей. Але якось це було більш логічно, більш гуманно, більш реалістично для вирішення проблеми. І це начебто і правильно, тобто ми не маємо настільки, ну, брудних оцих розборок, бо тоді би це затягнулося і, можливо би, нам би не вистачило більш детального пропису оцих брудного, блядь, я не знаю, розв'язку сюжету, коли би вони занурювалися всі-всі ці злочинні питання. Натомість вони вирішили це по-іншому, і з одного боку мені сумно, що не було цієї заворушки, а з іншого боку, воно хоча б, хоч і базово, логічно, нудне, більш очевидне, але прописано доволі логічно. Питань до його вирішення цього сюжетного плот-твіста взагалі нема. Просто емоційно. Не, так швидко, так легко, ну, блядь, їбалися чотири книжки. Щоб що? Щоб отак от? Ну, окей, але, ну, не, ну, не знаю. І другий мінус. У нас дві частини, і якщо ви збираєтесь поступово читати, не знаю, купили першу, прочитали першу, то я рекомендую вам дуже сильно одразу купляти ці дві в парі. Ну, так як це перша і друга частина логічно. Так як перша частина, типу, закінчується кліфхенгером. І я не скажу, що це прям був їбійший ахуй, але ахуй все ж таки був. Тому що я не люблю авторів, які закінчують книжку, де ти думаєш одне, хоч і очевидно, що цього не могло статися, ну, не було б сенсу від другої частини, так? Але ти думаєш, що сталося найгірше, найпоганіше, ти прям впевнений, побудова розділів іде так, і думок інших персонажів так, що ти, блядь, вже впевнений в тому, що сталося те, що ти не хотів би, щоб сталося. Ти береш другу частину і починаєш читати її одразу ж, і тільки десь на третьому розділі ти розумієш, що тебе наїбали.
Ну хто так нахуй робить?
Я розумію, що це зробилося для того, щоб тобі було цікаво взяти другу, але, блядь, ну, моє серце не залізне і нерви теж. Будь ласка, хочете кліфхенгер? Але не найобуйте мене. Ні, я рада, що мене наїбали. Я рада, тому що я рада, що те, що я думала, не сталося. Але, ну, блядь, ну що за знущання, не робіть так. Це прям, це дуже сильно обурило і дуже сильно мене розізлило, тому що, ну, ти закінчуєш. Не розумієш, що відбувається, не віриш в те, що ти прочитав, ти береш другу частину, читаєш, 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 потім доходиш, ти доходиш до того, що це не було те, що ти подумав. Тебе наїбали, і ти просто такий, Блять, не робіть так, сука, не робіть так! Це жорстоко. Тепер перейдемо до оцінки. Я не буду оцінювати кожну книгу окремо, тому що це пара. Можу сказати, що перша частина, вона більша, але вона відчувається трошечки слабшою за другу. Але без першої не буде другої, і так само перша довершується другою. Ну, логічно, тому це тільки в парі оцінювати, тому що це завершена арка завдяки цим двом книгам. Що я можу сказати? По сюжету дев'ять з десяти. Я знімаю бал тільки за те, що от, ну дійсно, вони вирішили начебто і правильно основний конфлікт плот-твіста, сюжета, але якось не так лірично, як мені хотілося, тому дев'ять з десяти. По романтиці, стосункам, сексу, абсолютно всьому цьому я ставлю десять з десяти. Тетчер Пірс, моя любов, еталон, просто ви, вибач мене, Рук Ван Дорен, ще раз, але я люблю red флегів. Ну, все, це, це вже діагноз, тут нічого не зробить. десять з десяти, просто нуль засуджень до Ліри за її addictive поведінку, тому що що? Я теж тепер обожаю. По тому, наскільки це dark, тут не так багато є різниці між тим, що ми маємо із минулої частини. Єдине, що ну, ми розуміємо, що тут буде трошки більше вбивств і трошечки більше розкриття минулого персонажів. І ми розуміємо, що розкриваючи те, як виховували Тетчера, що з ним робили в дитинстві, ну це не прям дуже dark, але ну неприємненько. Мені його було б дійсно шкода, я розумію Ліру і... Ну, коротше, просто дуже шкода буде. І є моменти, коли буде дуже сильно хвилюватися за Ліру. Є моменти, які трошечки більш жорстокі. Мені здається, що у Сейдж і Рука не було таких сцен, тому я поставлю три з десяти. На один бал більше, ніж минула. І тут, до речі, теж був прикол з тим, як він її мітив. Звучить, як наче він собака, але, ну, такі наші книжкові чоловіки. Якщо е, Алістер робив тату, е, Рук вижег ініціали за, через запальничку, то тут ми знаємо, яка улюблена зброя у Тетчера. І з минулих частин ми це, очевидно, знаємо. Тож не складно здогадатися, що він зробив, але порівняно з іншими чоловіками він дозволив Лірі зробити з ним те ж саме. І за це плюсик в карму. Загальна моя оцінка цим книжкам десять з десяти. Це найулюбленіша пара, найулюбленіший чоловік, найулюбленіша частина. Просто неймовірно. А бажаю, я казала, що тут буде десяточка. Я відчувала, що тут буде десяточка. І я була права. Тетчер Пірс – моє золотко. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.